Так, Вікторія Баруліна, криворізька гімнастка, вихованка ДЮСШ номер 8, вражає своїм виступом журі на всеукраїнському турнірі «Багіра». За свій 12-річний спортивний досвід це вже чи не соті змагання для спортсменки. На всеукраїнський турнір Вікторія готувала два виступи з обручем та стрічкою. На цих змаганнях гімнастка виборола бронзу, проте спортсменка зізнається, могла виступити і краще.
Спочатку ж було дистанційне, а потім вийшло, ну, за декілька, напевно, за місяць відпрацювала, ну, як вийшло. Чесно, могла набагато краще. Трохи броски не дуже були та прыжки.
Окрім Вікторії, на 27-й всеукраїнський турнір «Багіра», що проходив у Львові з 5 по 11 грудня, від спортивної школи поїхали ще 12 гімнасток віком від 9 до 16 років. З-поміж майже 1500 учасниць з 30 міст України кожна з дівчат повернулася на малу батьківщину із медаллю. Загалом вихованки ДЮСШ номер 8 посіли одне перше, два других та десяток третіх місць.
У нас дети соревновались, конечно, с очень сильными участниками. Там в основном выступали дети, которые участвуют на чемпионате Украины. Конечно, мы сейчас очень довольны, потому что мы стараемся деток, чтобы они занимались, они сидели дома. Вот поэтому общение для них, и мы их стараемся воплотить всех вместе. И, конечно, большое спасибо родителям, что они нас поддерживают.
Також криворізькі гімнастки гідно представили місто і на інших змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів. Відтак, 11-річна Софія Нечипоренко серед 80 суперниць ввійшла в десятку найсильніших спортсменок на чемпіонаті України з художньої гімнастики, що відбувся наприкінці листопада в Ужгороді. І, як то кажуть, з корабля на бал, вже на початку грудня дівчинка стала першою і на обласних змаганнях.
На чемпионате области я делала булавы и обруч. Неделю я готовилась на чемпионат области, а на чемпионат Украины больше. Да, я довольна, что я заняла восьмое место на чемпионате Украины и на чемпионате области тоже я довольна.
Не натішиться результатом маленької спортсменки і її тренерка Любов Іванівна, що розгледіла потенціал гімнастки ще у п'ятирічному віці.
Попасти навіть в збірну Дніпропетровської області – це дуже почесне звання. І також такий результат. Це дуже високий результат, зважаючи на ті умови, які у нас були, на ті труднощі, які були пов'язані із базами, із тривогами, і всім. Це, звичайно, досягнення дуже велике.
Вже зараз юні гімнастки разом з тренерами готуються до новорічних змагань у Дніпрі, що відбудуться 23 та 24 грудня. Тож подальших перемог бажає спортсменкам Маріола Акуліч, Максим Мурашов і весь Перший міський.